Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Сьогодні за Божественною літургією ми чули Святе Євангеліє. Воно читається зразу, що як ми сьогодні чуємо, що Господь зійшов, прийшов до людей, і до нього приступив батько, кланяючись, стаючи на коліна, і просив за свого сина, який на новий місяць, коли наставав новий місяць, він біснувався, падав то в вогонь, то в воду, цепенив зубами і спускав піну. І батько просить Ісуса Христа, щоб Він його ісцелив. І Господь говорить: «О роде лукавий і невірний, доколи буду з вами, доколи буду терпіти вас, приведіть його до мене». І коли привели одержимого юнака нечистим духом, Господь ісцілив його. Він став у здоровому розсудку думати, поступати. І апостоли наодинці приступили до Ісуса Христа і сказали: «Чому ми не могли його ісцілити?» І Господь каже: «По невір'ю вашому, якщо б ви мали віру, горчичне хоча зерно, то ви б могли гори переступати». Цей рід ізганяється постом і молитвою. І далі Господь говорить, що Син людський, Син Божий, буде зраджений, його принижуть, уб'ють, і він третій день воскресне. Так сьогодні закінчується Святе Євангеліє. Євангеліє, яке сьогодні ми чуємо уривок, це зразу, коли Господь зійшов з гори Фавор, де преобразився. І до нього приступає батько і просить за свого сина. Написано на слов'янській мові новолунія, тобто наступав новий місяць. Диявол наскільки хотів, щоб люди роптали на Боже творіння, що це ніби винуватий місяць. Часто люди кажуть, ось настає новий місяць, зі мною то-то відбувається, то-то відбувається. Тому що диявол побачив ваше маловір'я чи ваше суєвір'я, і він на всьому буде показувати те, що Бог сотворив, в радість, в поміч, во благо людині, що ви думали, що це винувате Боже творіння, но не наші страсті, не наші гріхи. Ми хочемо себе оправдати, а осудити Боже творіння.
Кидався в вогонь і воду. Це протилежні відчуття, браті і сестри. Так буває часто і з молодими нашими дітьми. Сьогодні вони то запускають волосся дуже довго, косічку там заплітають, завтра, післязавтра вони стрижуться то налисо. Сьогодні вони щось зроблять, завтра вони вже лежать. Противоріччя такі. Сьогодні він хоче бути похожий, побачив боксера, на боксера, зачіску робить, наколки робить. А завтра він хоче якимось артистом бути, обклеював всю кімнату співаками. Розумієте, немає стержня залишатися самим собою. Це такі противоріччя, браті і сестри наші. Ми кажемо, що юність – це щасливі роки наші. Це небезпечні роки. В юності ми дуже багато робимо поганих вчинків, поступків, пристрасних. Ми співаємо, як говориться в псалтирі, «От юності я борю многі страсті». Від юності людина досягає 13-14 років, вона доспіває спіло в своєму тілі, в полових відносинах, її починають страсті мучити. І вона не знає, як з ними справитися. І починає часто диявол поглощати їх. І людина стає бездушна, вона стає, не хоче жити. Людини, діти приходять 13, 14, 15 років, кажуть, що вони не хочуть жити. Страсті їх опустошили. Вони не могли противостояти їм своєю духовністю, своїм послушанням, своїм целомудрієм. І вони стають безразлічні до життя, їм не інтересно вже життя. Хто багато ходив колись в кінотеатри, тепер хто бачив, що люди, які приходять в кінотеатр, вони не дивляться фільм, а вони відкривають свої смартфони і починають там щось дивитися, хоча вони прийшли на інше. Перебіжчики такі сьогодні. Святий праведний Іов, многострадальний, говорить: «От юності наповнені мої кістки страстями, і вони хотять лягти зі мною в гріб». Що ніхто, браті і сестри, не застрахований ніяких страстей. Але для того, щоб ми їх відкривали, з ними боролися, ми даємо дію їм, практичні вчинки. І нам кажуть: «Та це він молодий, та це нічого, воно пройде». Та ні, браті і сестри. Буває, в молодості наберешся, а до старості не можеш їх позбавитися.
Тому що ти не протистояв їм, ти не відкривав їх, ти не просив Бога помочі, що Він тебе сохранив. І тут, де Господь показує, розказує батько, що він кидався в вогонь і в воду, що це протилежні стихії. Так і сьогодні, браті і сестри, одні приходять в церкву, потім щось не так, пішли в одну секту, я знаю одного чоловіка, він обійшов всі секти, бо йому приснився десь сон, купола якісь, він був за кордоном. Він наскільки увлікся цим, що він і християнство залишив. Він зупинився десь, чи зупинився не в християнській якійсь віроісповідуванні. Що страсті, браті і сестри, не дають спокою ніколи і нікому, не дивлячись на вік і на положення. І цей юнак, який був одержим, це крайність, браті і сестри. Крайність біснування – це коли страсті наскільки тобою володіли, що вони з тобою вже роблять, що ти хочеш, ти сам собою не керуєш. І Господь каже: приведіть його до мене. І коли Господь ісцелив його, і апостоли запитали, до яких батько спочатку приводив, вони не могли з цього зробити. І Господь каже, що постом і молитвою ізганяється цей рід. Сьогодні все, що написано в Євангелії, в Святій книзі, ми стараємося його упразнити. Навіть люди, які називають себе духовними, віруючими ніби, но пости упразнили. Біблію штудірують від А до Я, а спитай про піст, та це так, по бажанню, коли хочеш там, коли тобі виходиш. От сьогодні ти не хочеш їсти, ти рішив, то здається, той піст. А церквою встановлено правило. Піст і молитва, браті і сестри, як важко буває молитися, як трудно буває молитися, стати на молитву, ти як зв'язаний. Недавно приїхала одна молода сім'я така, вони лікарі, знані лікарі в своїм обласному центрі, все. Я колись по просьбі там одних людей освячую їм домівку. І вона каже, кажу, ваш чоловік щось дуже погано виглядає. Вона каже, бо він дивиться, як я мучуся. І він не може на мене дивитися, як я страждаю. Я не сплю, я не їм. Я не можу піднятися. Я кажу, ви колись сповідалися, не сповідалися, молитися, не молюся. Я кажу, а чого ви сюди приїхали в вашому обласному центрі, там є багато храмів? Тому що коли ви освячили домівку, ви сказали, що я не віруюча.
І мене наскільки це поразило, що ви сказали правду, але я тоді посмішкою це все ніби згладила. Але коли ви освячили мою домівку, це правда, я була невіруюча. І тому я сьогодні приїхала сюди в храм, тому що це мене зацепило. І коли людина поісповідувалася, служби не було. Приложилася до всіх ікон, в неї появилася посмішка. Чоловік підійшов, обняв її. Він побачив очі інші своїй дружини. Що таке, браті і сестри, страсть, яка в тобі живе, ти їй кажеш. Неможливо ніколи перебороти ніяку страсть, а вони різні є. Особливо це гординя наша. По-своєму ми поступаємо. Подивіться, діти, які вони строптиві. Тако дивишся, і коли хтось сказав тако мамі, то мамі, як сьогодні говорять діти до батьків, ну то не знаєш, де би дитина була і що би з нею було. Вона собі такого не дозволяла ніколи. Ми сьогодні боїмося дитині свої зауваження зробити, бо вона нам, як вулкан, зараз зробить катастрофу своїм писком, своїм криком, своїми якимось такими незрозумілими рухами. І ми йдемо на поводу, а з цим потрібно боротися. Це дитині треба розумно розказати, підказати дитину, що чим далі тобі буде важче. А ми готові все, щоб тільки дитина не нервничала, як ми кажемо. Це неправильно. І страсті, які сьогодні живуть наші діти, ми на велике, слава Богу, ми не мали відки набиратися. Телевізор був один на селі, два, три, чотири, збиралися, трошки дивилися, а тепер встають. Подивіться, які страсті. Прийшов ніби в церкву. Попробуй побудьте без телефона в церкві. От побудьте, ви ж не директора, ви ж не керівники там, що ви десь до вас мають дзвонити з якоїсь фірми. Але ви прийшли і все одно руку в кишеню чи в сумку, і вам там хочеться, це страсть вже. Що ви там прочитаєте? Що ви зміните там? Але нам наскільки хоче щось там тягне, ми не можемо навіть в церкві перебороти цієї страсті, я вже не кажу вдома. Там може і пригоріти, і збігти все з каструлі. Бо я щось там з кимось зачепився, подивився, щось напише. Це страсть, браті і сестри, яку нас диявол посадив на неї. А от молитвослов відкрити, ми зв'язані, ми не можемо стати на молитву, не дає нам, тому що це Диявол не приближається до нас, він не має власті над нами. І Господь далі говорить: піст і молитва. Любіть пости, любіть молитву, читайте їх, заставляйте себе. І ви побачите, що і у вас, і в сім'ї все буде влягатися. Вчора вечором приїхала молода сім'я. Я не пам'ятаю, я їх вже забув. Вони пару років назад приїжджали. Ну, тато наскільки плакав, навзрид плакав, він на всю церкву плакав. Тато, я навіть не знав, як поступити. Він плакав, як мала дитина. Тому що він не міг нічого в сім'ї зробити, наскільки все рушилося в сім'ї. А вчора вони приїхали і кажуть: батюшка, в нас ще одна дитина народилася. У нас в сім'ї наладилося. У нас стали інші відносини. Тому що ми почали читати те, що ви нам благословили, виконувати те, що ви нам сказали. Ось що таке, браті і сестри, послушання. От як Бог дає благодать. І хочеться сьогодні, дивлячись на своїх дітей, давайте станемо тим батьком, бо часто люди сміються, які кажуть, а що там в церкві стоять на колінах? В Євангелії написано, що наскільки батько бачив страждання свого сина, він усумнився вже всьому. Він готовий був з колін не вставати, припав до Господа і просив, що Господи, якщо ти можеш, ісціли мого сина. Не дивлячись на наших впертих, непокірливих, своєвольних, строптивих дітей, вставайте на коліна перед іконами Спасителя, Божої Матері, святих угодників і просіть, що Господи, ісціли, якщо Твоя воля на то є, допоможи. І не радуйтеся, і не хваліться дітьми своїми внуками, коли вони живуть благочестиво. Бо диявол позавідує і так їх закрутить, що ви потім не будете знати, тому що це ви з ними потішились, а не подякували Богу, що Бог дав їм таке розположення. Недавно до одного священника прийшла одна мама і каже, моя дочка пішла в секту сатаністів. І каже, батюшка, поговоріть з нею. І коли поговорив священник, почав за нею молитися, і потім мама приходить і каже, батюшка, дійсно, моя дитина змінилася, почала читати Святе Письмо, Біблію почала читати. А батюшка був духовний вже, розсудливий, каже, не спіши, бо не знати, для чого вона її читає, цю Біблію.
І приходить час, вона бачить, що дочка читає Біблію і щось розписує. Каже: "А що ти там пишеш?" А мій наставник сатанінський цієї секти сказав: "Так як ти не маєш коштів купити сатанінську Біблію, читай християнську, і все, що тобі сподобається, виписуй і роби все наоборот". Ви представляєте, з якою ціллю вона читала Біблію? Не для того, щоб пізнати істину, а для того, щоб зробити все наоборот. А хто робить наоборот? Диявол. Він все, що написано в Святому Письмі, він все підмінює і нам вкладає такі думки, що ми робили все наоборот. І хочеться сьогодні, браті і сестри, щоб діти наші були покірними, добрими, послушними, Божими. Будьте прикладом не словом, будьте прикладом свого життя. Моліться, щоб діти бачили. Ведіть їх в храм, заставляйте, давайте натощак святу водичку, вчіть їх молитви, вчіть їх правильно хреститися. Я недавно одному чоловіку, такому, ну, підприємцю, кажу: "Що ви хреститеся, як мухи ганяєте?" Він каже: "Ні, я правильно хрестю". Кажу: "Ви не хреститеся, кажу, ви мухи". "Та як?" Я кажу: "Я вам ще раз кажу, я вам збоку зараз зніму, як ви хрестите". Він каже: "Спасибо вам, спасибо, батюшка, що ви замітили це. Все, я буду правильно хрестити". Людина захотіла змінитися. Він не обідився, він міг сказати: "Що ти мені, піп там не такий сякий, робиш зауваження". А він подякував і каже: "Добре, я зверну на це увагу". Так і нашим дітям потрібно милостиво, кротко, але говорити, щоб вони зрозуміли, що їхні вчинки, їхні поступки неправильні. І біснування, браті і сестри, це крайня ступінь пристрастя. Подивіться, сьогодні знову забирають храми, ріжуть там цими газовими балончиками і знімають на камеру. Навіть дівчата, жінки це роблять, і священники, які вони це принижують, вони знімають на камеру. Питається, що ви робите? Над ким ви смієтеся? Це пряме біснування, брат, це одержимість. Сьогодні апостол Павел говорить, що поступайте, подражайте мені, як я подражаю Христу. Кому ці люди подражають? Це пряма одержимість нечистим духом. З християнством воно не має нічого спільного. І коли ви бачите такі злодіяння на церкву, на віруючих, на священників, на людей православних. Це не люди віруючі, це люди одержимі нечистим духом. І їм тільки можна поспівчувати, тому що диявол взяв у свою владу. А для того, щоб диявол не мав над нами влади, ми повинні поститися, ми повинні молитися і просити Бога, щоб Бог своїй благодаті ніколи нас не оставив. Господи, укріпи, помилуй і навчи нас молитися, як молився цей батько. І дай Боже, щоб хто був яким одержимим нечистим духом, якою страстю, щоб ми могли вимолити, ми могли випросити у Бога, щоб ця людина ісцілилася, просвітилася і не вказувала на те, що винувате творіння Боже в даному моменті це місяць. Місяць нічого не впливає на людину ніяк. Чи він повний, чи він новий, він в людину не міняє, а міняє в людину страсті. І коли ми не маємо сили з ними боротися, ми кажемо, хто винуватий? А винуваті ми, тому що ми не каємося, тому що ми не молимося. Нехай Божа благодать цьому всім допомагає. Храни Господь вас. Спаси Господи.